Сьогодні ми були свідками підбиття підсумків роботи нашого обласного відділення «Укрпошти», і воно співпало якраз із двадцятиріччям створення «Укрпошти» України. І дійсно, сьогодні дуже багато працівниками нашого обласного відділення «Укрпошти» робиться в Київській області. Сьогодні можна сказати, що почтові відділення починають оновлюватися, ремонтуватися. Уже більше як на чотири мільйони гривень вкладено в минулому році було в ремонт приміщень почтових відділень. Працю-, відкрили майже всі почтові відділення, в принципі, єдиного вікна, де працівники пошти надають адміністративні послуги. Це також крок до людей, спрощення системи, це допомога людям отримати ту чи іншу адміністративну послугу, не виїжджаючи із свого села чи селища. Це велика відповідальність працівників пошти, і це потребує їхнього підвищення кваліфікації. Такі курси їх були проведені, і вони всі отримали кваліфікацію, щоб на, по наданню таких адміністративних послуг. Плани на дві тисячі чотирнадцятий рік ще більш амбітні. Треба відремонтувати близько тридцяти почтових відділень і збільшити створення в таких почтових відділеннях і міні-маркетів, тому що дійсно в віддалених селах почта це, на превеликий жаль, єдине, як кажуть, та структура, яка може надати послугу не тільки почтового зв'язку, а і надати матеріальні якісь блага, там, товари першої необхідності. Також тут наше обласне відділення «Укрпошти» одне є із лідером в Україні. І мені приємно, що, якщо так рахувати, то Київське відділення пошти є, як кажуть, входить в, кажуть, в лідерах України. І багато колег із інших районів і областей приїжджають переймати досвід у наших почтовиків. А це їхня заслуга, це їхній, як кажуть, така внесок в розбудову нашої України. На сьогоднішній день є дуже тісна співпраця із керівництвом пошти, з обласною державною адміністрацією. І сьогодні голова Київської обласної адміністрації Йосип Присяжнюк розуміє, що надання послуг на селі – це не прерогатива сьогодні таких почтових відділень, і розбудови таких от почтових відділень на, на селі приділяється і обласною державною адміністрацією, і обласним відділенням пошти разом з Укрпоштою в першу чергу. І з цього шляху, я думаю, і в дві тисячі чотирнадцятому році ми не будемо сходити, тому що ми розуміємо, всі ті якісь негаразди, вони виникають з маленьких питань. А щоб не допустити цих питань, працівники пошти, от сьогодні ми говорили і чули це, що вони хочуть працювати ще краще, ніж працювали. На превеликий жаль, сьогодні не така вже висока заробітна плата у працівників пошти, хоча вона збільшується кожен рік, але хотілося б, щоб вона збільшувалася на більший відсоток, ніж це було в цьому році.